Усім привіт! Мене звати Діма, і ви вже мене тут, мабуть, не вперше бачите, тому будемо вчити англійську мову і сьогодні поговоримо про сталі вирази. Я вже записував нещодавно таке відео, і воно вам, як я бачу, сподобалося, оскільки ви писали коментарі. Тому не забувайте писати коментарі і під цим відео, оскільки можна зробити ще й третю частину. А сьогодні я вам дам двадцять різних сталих виразів, серед яких є якісь сталі конструкції, фразові дієслова. Ну і відповідно буду давати приклади для того, щоб у вас були якісь асоціації. Ну і в кінці, можливо, якийсь тестик буде. Нагадаю, навіщо вам потрібно знати сталі вирази, і в першу чергу це для такого блоку, як Use of English. Зазвичай серед ось тих п'яти питань, тобто з двадцять третього по двадцять сьоме, у нас може трапитися якийсь сталий вираз, і часто так і відбувається. Звісно, всі вирази ви не вивчите, бо це англійська мова, їх дуже багато, але є популярні, тому і маємо другу частину цього відео. Що ж, давайте починати. Перший вираз to take a risk, і таке відчуття, начебто нічого складного немає, але уявіть, що у вас буде a risk, далі перед цим пропуск, і там різні варіанти відповідей. Take, bring, make і щось тому подібне. Відповідно, тоді вже буде складніше. Але в цілому зрозуміло, що це перекладається як ризикувати. Наприклад, she decided to take a risk and invest all her savings in a new business. Вона ризикнула і завела всі свої грошики в новий бізнес. І ось вам, до речі, мемчик з ось таким песиком. Я думаю, мемчик вам зрозумілий, і відразу невеличка асоціація для того, щоб запам'ятати це стале поєднання слів. Наступний вираз буде відразу в пісні, тому давайте послухаємо ось цей невеличкий уривок.
And I don't get along with anyone.
Окей, що там такого сховано? Ладнати, ладити з кимось. Це to get along with. Наприклад, I get along with my colleagues very well. Тобто я зі своїми колегами досить нормально в кентах, як то кажуть, я з ними коришую. Коришую? Ні, не. То товаришую, я з ними товаришую, ось так. Окей, тому для того, щоб краще запам'ятати, придумайте, з ким ви ладнаєте, використайте цю фразу і йдемо далі, довго не затримаємося. Третій вираз – це щось новини, повідомляти, розкривати новини. Яке дієслово тут варто використати на початку? Є таке слово, яке перекладається як ламати, break, але воно досить універсальне і часто зустрічається в різних виразах. Наприклад, to break the news означає повідомити якусь новину. Саме тому ви часто, можливо, бачили якісь оголошення типу breaking news. Це не ламаючі новини, це якісь термінові важливі новини. Наприклад, it was difficult for her to break the news of the accident to her parents. Тобто їй було складно розповісти новини. Які ще вирази з цим словом ви можете знати або які вам треба знати?
Є така класна ідіома to break a leg – зламати ногу, але вона не означає, що ви справді ламаєте ногу. Це коли вам бажають успіху. Ви йдете на іспит, а мама вам така break a leg. Не означає зламай ногу. Давай, успіху, затащи, приходь з високим балом. А чули колись ось таку пісеньку? I want to break free. Так ось, що означає to break free? Ну, в принципі, не складно. Free – це вільний, тому вирватися на свободу. Щось мене несе з цим break, тому давайте вам ще один вираз дам. Е, Це у нас буде breakdown. Це коли у нас щось ламається. Це може бути про техніку, емоційно, фізично. Ось, наприклад, my car broke down. Ну, до речі, є такий момент, але тим не менш, машина зламалася, ось вам вираз. А ну і останнє, ось вам невеличкий мемчик з валізою для того, щоб ви побачили, як використовується цей вираз, з якого ми почали. To break the news. Наступний вираз дослівно перекладається «впіймати чиєсь око». To catch someone's eye. Але дослівно тут перекладати його не потрібно. Він означає привернути чиюсь увагу до чогось або до когось. Ну і, до речі, ось вам вираз такий е, з увагою, хай вже буде to pay attention to. Можливо, він був у нас в першому випуску, тому буде нагадування. Це звернути увагу на. Але ось вам приклад, щоб зрозуміти, як використовувати цей вираз to catch someone's eye. Що означає someone's? Це формула, як в математиці, вам треба замінити і підставити туди якийсь займенник. Наприклад, The bright red dress will definitely catch everyone's eye at the party. Тобто червона ця сукня, вона кожному впаде до ока, кожен її помітить на party, на, на цьому, на святі якомусь, на вечірці. Окей, чотири вирази позаду, йдемо далі. П'яте. Е, знаєте слово face? Це не тільки обличчя, це якщо дієслово протистояти. Слово challenge знаємо всі, тепер збираємо докупи to face the challenge. Зіштовхнутися з якимись викликами або, ну, коли ми маємо які, через якийсь челендж пройти. To face the challenge. Ну і тут важливо, щоб ви теж це слово face розуміли, що це зіштовхнутися. Ви багато з чим в житті можете зіштовхнутися. Наприклад, з якоюсь там противною домашньою роботою. Окей, приклад. Moving to a new country meant facing the challenges of learning a new language. Переїзд в нову країну означав, що потрібно зіткнутися з тим, що потрібно вчити нову мову. Ну і ось вам мемчик з котиком для того, щоб запам'ятати цю фразу. Йдемо до наступного виразу, який означає змиритися з чимось. Це буде to come to terms with. Come to terms with. Наступний вираз це буде to strike a balance, досягти балансу. Наприклад, it's hard to strike a balance between career and family life. Тобто складно ось це урівноважити, знайти баланс між, між кар'єрою і особистим життям або життям у сім'ї. Сподіваюся, вам не складно провести, зробити цей баланс між навчанням і підготовкою до НМТ і відпочинком. Окей, наступний вираз. Set the record straight. Прояснити ситуацію.
Наприклад, можете десь побачити "Let me set the record straight". Означає, типу, ну, давай проясню ситуацію і далі продовжити щось говорити. Тобто ось таке стале поєднання слів, яке теж може бути на Н М Т. Взагалі тут слово let вживається. Е, Просто хочу вам нагадати, що з словом let і словом make ми не використовуємо часточку to, тобто не використовуємо звичайний цей інфінітив. Тому, наприклад, не let me to set, а let me set. Let's go, let us go. Без усіляких часточок to. Це, звісно, не про сталі вирази, але нагадування вам про важливе правило. Наступний вираз — призводити до чогось, give rise to. До речі, не плутайте слово rise і raise. Rise – це коли саме щось відбувається, підіймається, наприклад, sunrise, та сонце встає. А raise – це підняти, наприклад, raise your hand. Але зараз не про це, а про сталий вираз. The heavy rains gave rise to flooding. Тобто сильні якісь дощі. Heavy – це тяжкий, але heavy rains означає сильний дощ, та? Тобто такий, що як з відра ллє, як ми кажемо. Тобто ось ці сильні дощі призвели до flooding. Flood – це повінь, тобто до того, що відбулася повінь. Окей, йдемо далі. Якщо я скажу bring someone to light, принести когось до світла, що це може означати? Перекладається як виявити або оприлюднити. Так, ми піднесли когось до світла, і все видно, все стало зрозуміло та очевидно. Тому вираз такий: bring someone to light. Наприклад, the investigation brought several hidden facts to life. Тобто якесь розслідування, investigation – це розслідування, воно виявило, ну, роз'яснило якісь факти. Окей, даю вам наступний вираз. Наголошувати на чомусь. Тут є багато варіантів, але я вам хочу показати ось цей. Lay emphasis on. До речі, знову дещо відійдемо від теми. Ось тут вам з'являється табличка, де є три слова, але начебто два. Тому що слово lay – це класти, а є ще слово lie. Може бути брехати, може бути лежати, і начебто не складно, але в них є ще друга і третя форма. Тому для того, щоб не збиватися, ось тут вам всі ці слова, зробіть скріншот і зрозумійте, як їх правильно використовувати в залежності від часу. А я повертаюся до нашого виразу. Наприклад, the teacher laid emphasis on the importance of regular practice. Тобто викладач наголосив, що потрібно постійно практикуватися, і це правда, тому робіть тестики, не забувайте виконувати тестики. Наступний вираз. Have an impact on. Мати вплив на. Можливо, ви чули таке слово, як influence. Це вплив, і ось вам до нього синонім. Influence, impact одне і те ж. І ось вам приклад. The new law will have a significant impact on small businesses. Тобто і новий якийсь закон, law, матиме значний вплив на малі бізнеси. Далі, вираз. Зробити висновок. Да, знаю, варіантів є багато, але як на рахунок того, який починається зі слова малювати? Draw. Draw a conclusion. Це теж англійською означає зробити висновок.
For example, I can draw a conclusion that all my students are the best. Я можу зробити висновок, що мої кіндери найкращі, так? Тобто ось цей вираз, який вам теж варто запам'ятати, і на рахунок слова draw. Взагалі воно перекладається як малювати. Я вам на початку цього відео давав такий вираз, як звертати увагу на, to pay attention to. Може бути ще один аналог зі словом draw, draw attention. Це привертати увагу до чогось. To draw, to draw attention. Привертати увагу. Наступний вираз to make breakthrough. Це зробити якийсь прорив. Ну, тут можемо зібрати break, взагалі це щось ламати, це слово ви вже зустрічали. Through перекладається як через або завдяки. І відповідно breakthrough – це кудись ось далі. І ми маємо to make a breakthrough, зробити прорив в науці, там, в якихось досягненнях типу такого. Наприклад, scientists have made a breakthrough in cancer treatment. Науковці зробили якийсь прорив, чогось досягнули в лікуванні раку. До речі, слово treatment – лікування. Далі, take measures – це у нас вжити заходів. Ось такі тести зазвичай найбільш неприємні, тому що беруть варіанти відповідей і ставлять туди take і якісь інші схожі слова, такі дефолтні, знаєте, bring, put, make. Так ось, будете знати, що вжити заходів – це to take measures. Наприклад, the government must take measures to reduce air pollution. Тобто уряд має вжити якихось заходів для того, щоб зменшити забруднення повітря. Pollution – хороше слово, яке вам треба знати для Н М Т, це забруднення. Наступний вираз, як англійською сказати поставити щось під сумнів. В цілому це можна сказати не виразом, а одним словом. Ось яке ви знаєте, це запитання, question. Але це буде a question. А якщо поставити під сумнів, то це to question. Але є сталий вираз. Call into question. Це є поставити щось під сумнів. To call into question. Наприклад, ви готуєтесь, вчите всі ці правила і можете сказати речення I call into question that I will fail my final test. Типу, я ставлю під сумнів, що я завалю іспит. Ну, звісно, не завалите, ви ж це відео дивитесь, тому, ну, якби зрозуміло, що ви готуєтесь і вже багато виразів вивчили. Наступний вираз пов'язаний зі словом зустрічати. Але як англійською буде відповідати очікуванням? Ну, очікувати щось, очікування, expectations, але відповідати тут буде to meet. To meet expectations. Відповідати очікуванням. Взагалі є ось такі вирази, де слово meet показує не своє значення зустрічати. Ось, наприклад, the expectation. Або це може бути to meet a deadline. Тобто це не означає зустріти дедлайн, це означає вкластися в дедлайн. Антонім це буде to miss a deadline. Так? Тобто вкластися в дедлайн, не вкластися в дедлайн. Тому приклад з цим виразом з виразом to meet expectations. Наприклад, the product didn't meet the customer's expectations. Тобто продукт не відповідав очікуванням клієнтів. Тобто клієнти очікували щось інше.
До речі, ось вам життєвий приклад, якщо ви справді багато вчитеся і не встигаєте нормально відпочивати, то ось гляньте і подумайте, чи схожий цей кран на вас, ну якраз побачите використання цього виразу. Наступний вираз. Ви колись в чомусь сумнівалися? Якщо так, то ви знаєте слово to doubt. А є вираз, який і синонімічний до цього слова. Мати другу думку. To have second thoughts. Сумніватися. Наприклад, I'm having second thoughts about quitting my job. Я маю ось ці сумніви на рахунок того, чи йти зі своєї роботи, так, чи звільнятися. Тому to have second thoughts – це те саме, що to doubt. Ну а якщо a doubt, то це у нас буде іменник. Пам'ятайте, як відрізняти іменник і дієслово, так, артикль або часточка to. І ось вам такий мемчик з використанням цього виразу про ресторан. Не знаю, ну в мене таке колись було, так? Коли ви приходите в ресторан, вас там не помітив офіціант, ви вже хочете піти, але він вас помітив. І відповідно у вас вже з'являється second thoughts на рахунок того, чи йти, чи вже лишитися. Останнє. Визнавати заслуги. To give credit to. Наприклад, we should give credit to her for something. Нам треба визнати її заслуги за що. Тому вивчіть теж цей вираз, оскільки я думаю, що бачив його десь в текстах з попередніх років. Що ж, ось вам і відео про ці всі вирази, як ви і просили, друга частина. Я думаю, тут було багато таких виразів, які ви, можливо, не зустрічали, оскільки в першому відео були більш такі очевидні вирази. Те, що в другому відео були складніші, не означає, що вони не треба, вони все рівно десь знаходяться на рівні А два б два, тобто саме те, що вам потрібно для того, щоб складати ен ем те. Пам'ятайте, що ну, немає прям таких підручників, де зібрані всі сталі вирази. Я це даю своїм учням на курсі, ми самі з асистентами збираємо певні вирази докупи, так само, як це було зроблено і для цього відео. Тому з цього можу зробити пораду, що як тільки ви десь зустрічаєте якийсь вираз, ви виконуєте тести, ви отримали і знайшли якусь підбірку, просто їх вивчайте. Тому що це ті питання, тобто питання на ці сталі вирази, вони зазвичай не підпорядковуються логіці. Тобто тут або ви знаєте, або вгадаєте, або ну, інший варіант, що думати логічно. В англійській мові в завданнях багато де приходиться думати логічно, але не в сталих виразах. На завершення можу вам дати невеличкий тест, ось тут він у вас з'являється, лише однесеньке питання, тому поставте на паузу, подумайте і напишіть свою відповідь в коментарях, побачимо, чи правильно ви зрозуміли. Використовуйте ці вирази в своїх прикладах для того, щоб краще їх запам'ятати, і сподіваюся, що ви не будете писати «давай третю частину», бо Я вам краще якесь інше відео зроблю, але, звісно, якщо цікаво, то пишіть. Окей, всім дякую за перегляд і за те, що слідкуєте. Ставте лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось, залишайте коментар, надсилайте його другу і пам'ятайте, що ви можете записатися на курс і полегшити свій процес підготовки до НМТ з англійської мови. Всі деталі за кодовим словом "ангел" мені в директ. На цьому будемо прощатися. До зустрічі в інстаграмі, в тіктоці, в наступному відео, на заняттях курсу, на онлайн подіях і тому подібне. Всім успішної, гарної підготовки, поменше проблем в житті і до зустрічі. Goodbye.